Страшно йти на операцію з видалення поліпів ендометрія через можливі ускладнення. Чи це безпечно?
На сьогоднішній день використовуються малоінвазивні технології, які дозволяють робити це не осліп, як це робилось раніше, коли робили просто кюретаж матки, як говорили, чистку матки. Тобто хірург наосліп в матку вводить спеціальний прилад кюретка і розводить вишкрібання слизової оболонки, намагаючись видалити поліп. Так ось, благо сьогодні ці операції являються виключенням, які вже навіть в Ц Р Б не роблять, тому що вже є ендоскопічне обладнання, коли можна зробити гістероскопію. Тобто це максимально безпечне хірургічне втручання, яке проводиться з приводу використання малоінвазивного обладнання, таке як гістероскоп. При цьому ніде ніяких проколів, ніяких розрізів не виконується. Через шийку матки в полость матки вводиться спеціальний прибор гістероскоп, який дозволяє при п'ятнадцятикратному збільшенні чітко побачити цервікальний канал, тобто шийку матки, її структуру, навіть там можуть бути поліпи, а побачити полості матки при п'ятнадцятикратному збільшенні ми чітко бачимо кожен квадратний міліметр полості матки, ми чітко розуміємо розташування поліпа, і вся процедура з приводу видалення поліпа проводиться під контролем оптики. Тобто вся картинка проєктується по стекловолоконній оптиці на жидкокристалічний монітор. Все це виконується в режимі реального часу. Ми чітко бачимо, що ми робимо, ми не травмуємо суміжні тканини, ми нічого зайвого не робимо. Тут є візуальний контроль нашої праці. Тобто після видалення поліпу ми чітко розуміємо, що нічого зайвого в полосі не буде.